Доброго дня, шановні освітяни! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні поговоримо про формування темпоритмічної складової мовлення у дітей. Сучасний світ надзвичайно мінливий, а час швидкоплинний. Особливо це стосується умов кризових викликів сьогодення. Діти з особливими мовленнєвими потребами не завжди здатні впоратись із плином стресових подій, виникаючих при цьому бурхливих емоцій, що порушує як внутрішній, так і зовнішній темпоритм, у тому числі і мовленнєвий. Темп – це тривалість промовляння мовленнєвих відрізків. Це швидкість відтворення мовленнєвих елементів, складів, слів, висловлювань, що визначається кількістю одиниць, озвучених за певний відрізок часу. Темп залежить від довжини мовленнєвої одиниці. Він може бути швидким або повільним, прискорюватись чи уповільнюватись. Чим довше слово чи синтагма, тим менше часу припадає на промовляння кожного складу. Зазвичай продукування розмовного мовлення здійснюється у темпі 5-6 складів за секунду. Темп мовлення характеризують. Перше – це індивідуальні особливості мовця, його манери, звички. Друге – емоційний стан мовця. Темп пришвидшується, коли мовець відчуває невпевненість, тривогу. Третє – ставлення до слухача, намір створити певне враження. Якщо людина прагне показати себе інтелектуалом, то зважуватиме кожне слово, внаслідок чого мовлення уповільнюється. Четверте – це умови спілкування. Потреба поспішати або навпаки тягнути час. П'яте – ступінь оволодіння володіння мовою. І шосте – складність предмета, про який йдеться. Темп виконує різноманітні функції. Зокрема, слугує засобом оформлення інтонаційної цілісності висловлювання. До кінця висловлювання темп мовлення уповільнюється.
Є засобом протиставлення важливого та другорядного у висловлюванні. Важливі відрізки промовляються повільніше, побічна інформація прискорено. Недарма правильне ритмізоване мовлення в спокійному темпі називають музичним. Вплив слова при цьому стає більш вагомим. Вибір темпу впливає і на ритм мовлення. Поєднання часових характеристик мовлення, тобто темпу, з ритмічними має назву темпо-ритм мовлення. Саме він робить мовлення змістовним, насиченим, емоційним. Це ніби чарівний метроном всередині нас. Неприємне звучання має як надмірно уповільнене, так і прискорене мовлення. Адже утруднює сприймання та розуміння інформаційного повідомлення, демонструє нервозність мовця, порушення його дихальної та голосової функцій. Саме рівномірний, чіткий ритм мовлення мовця сприяє повному та ритмічному сприйманню зверненого мовлення співрозмовником. Ритм упорядковує звуковий, словесний та синтаксичний склад мовлення. Все життя побудоване на ритмах. Денне світло і коливання температури, зміна дня і ночі, сезонів, вдих і видих, голод, ситість, згинання, розгинання, ритми робочого тижня та вихідного дня. Людина живе в певному ритмі праці та відпочинку, активності і сну, напруження і розслаблення. Кровоносна, дихальна, нервова система і система обміну речовин також функціонують у певному ритмі. Робота мозку залежить від складних ритмів, які забезпечують взаємодію між різними його частинами та синхронізацію роботи нейронних мереж. Чутливість до ритмів закладена у дитини з народження. Саме тому діти настільки люблять ритмічні рухи, римівки, домовлянки, чистомовки, віршики. Почуття ритму допомагає розвитку як музичного, так і фонематичного слуху, сприяє виникненню інтересу до художнього слова, виробленню вміння виокремлювати головне. Діти з особливими мовленнєвими потребами характеризуються деякою хаотичністю, внутрішнім безладом. Саме ритмічність допоможе м'яко та природно відновити гармонію та структурованість. Ритмічність, як і щоденні ритуали, прийоми їжі, одягання, роздягання, прогулянки, сон дають відчуття безпеки, стабільності, передбачуваності, балансу.
Ритмічність є основою будь-якої діяльності – ігрової, фізичної, музичної, образотворчої і, звичайно ж, мовленнєвої. Ритмічність – це гармонійне відчуття та сприйняття світу та себе в ньому. Що ж таке ритм? У переносному значенні ритм – це розміреність, злагодженість у протіканні чогось. У прямому значенні ритм – це повторення складних процесів у порівнюваних відносинах. Це врівноваження полярностей, основа глибоких процесів пристосування. Ритм – це рівномірне чергування мовних, звукових, зображувальних елементів у відповідній послідовності. Періодичне рівномірне чергування звуків, рухів, зображень за такими ознаками, як сила і тривалість. Ритм – це чергування та співвідношення сильних і слабких долей та акцентів. Один із трьох основних елементів музики, нарівні з мелодією та гармонією. Часова організація послідовності та групування тривалостей звуків і пауз не пов'язана з їхнім висотним положенням. Ритм – це чергування наголошених і ненаголошених елементів мовлення, довгих і коротких складів, слів, синтагм. Ритм – це основа естетичної організації художнього віршованого чи прозованого тексту. Ритм – це важливий компонент інтонації, необхідний для синтаксичної та семантичної організації висловлювання. Виокремлюють наступні етапи розвитку почуття ритму. Перший етап – це розвиток уміння передавати пульсацію долей. Другий етап – це розвиток відчуття метру, сильних та слабких долей. Третій етап – розвиток відчуття темпу, здатності до чергування коротких і довгих долей. Ритмічні здібності є переважно слухомоторною функцією та включають декілька компонентів. Зокрема, переживання ритму, яке є емоційно забарвленим, організованим у часі. Це здатність самостійно продукувати ритм без певного зразка. Це здатність рухатися під ритм або синхронно. Здатність продовжувати ритмічні рухи після синхронізації. І здатність повторювати ритм, відтворювати його.
Ритм – це дуже важливий немовленнєвий засіб спілкування. Почуття ритму запускається з народження, з моменту прикладання до грудей, коли дитина вловлює ритм смоктання. Важливо задати новонародженому правильний ритм життя, режим годування та сну, ігор та прогулянок, що стане запорукою здоров'я малюка. У дитини від народження до 3 років відокремлено формуються різноманітні функції. Проте саме після 3 років вони починають взаємодіяти. Щоб почали працювати руки, спочатку має запрацювати мозок. Якщо якісь негативні зовнішні чи внутрішні фактори перешкоджають інтеграції, настає загальна дезорганізація. Руки не знають, куди подітись, думки хаотичні, мовлення розгальмовується або уповільнюється. Такі розрізнені процеси, цілеспрямований розвиток функцій і водночас спотворення провокують порушений, дезорганізований розвиток дитини. Дитина розвивається дисгармонійно, без заколисування, ритм пережитий тілесно, колискових, брязкалець та ігор, що супроводжуються ритмічними примовками та віршиками. Ритм пережитий аудіально та вербально. Вона сама починає продукувати ритми, тобто відстукувати набагато раніше, ніж говорити. Інструментами, за допомогою яких вона це робить, є долоньки, стопи, брязкальця, голос. Для малюка життєво важливо створювати ритмічні звуки не лише самостійно, а й обов'язково в парі з кимось, що реалізує потребу у взаємодії та емоційному спілкуванні. Саме відтворення ритму допомагає дитині розвинути слухову увагу, ритм немовленнєвих звуків, що є кроком до розвитку фонемного сприйняття мовлення загалом. З точки зору внутрішньої організації, процес продукування ритмічних рухів залежить від 3 нейроанатомічних систем, що відповідають за відчуття часу, слухову пам'ять для простукування за зразком, відтворення та сенсомоторні навички. Перехід від простих ритмів до складних в онтогенезі може свідчити про дозрівання функцій, що забезпечує перехід від періодичних ритмів, початок та кінець саморегуляції, до цілісного уявлення про ритмічну структуру, а також функції збереження в пам'яті, тобто всього комплексу префронтальних відділів.
З нейропсихологічних позицій рухові локомоторні, пальцеві, артикуляційні вправи, ритмічні завдання, спрямовані на тілесні переживання дитиною з особливими мовленнєвими потребами мелодійно-музичного супроводу, плескання, поляскування, притупування, пританцьовування, з одночасним розвитком фантазії та імпровізації сприяють активізації сприймання та диференціації мовленнєвих і немовленнєвих звуків, стимулюванню комунікативної взаємодії, адекватного емоційного вираження. Від простих ритмічних малюнків, наприклад, одиничні плески розкритими або зігнутими ківшиком долонями, притупування різною силою однією або обома ногами, переходять до складніших музичних варіацій. Із поєднанням артикуляційних вправ, вимовлянням окремих звуків, звуконаслідувань, складів, підстрибуваннями, поплескуваннями по грудях, ногах, передпліччях, клацаннях пальцями. Шляхом відчуття власного тіла знайомиться з окремими музичними елементами – метр, ритм, темп. При цьому активізується слухомовленнєвий розвиток загалом, зростають довільність, програмування та контроль дій, удосконалюються ритмічні здібності. Тому так важлива інтенсивна, цілеспрямована робота з дітьми з особливими мовленнєвими потребами. Ритміко-рухового характеру. Ходьба та марширування, водіння хороводів, народні танці, хореографічні етюди з предметами та без них, ритмопластика, ритмічна гімнастика, загальнорухові спортивні вправи, рухливі ігри, у тому числі з ритмічним звуковим супроводом, стрибки зі скакалкою, передавання предметів один одному у заданому ритмі. Ритміко-музичного характеру, плески, ритмічний диктант, елементи музикування, гра на музичних інструментах, барабанотерапія, коригуючі ігри зі співом, психогімнастика з музичним супроводом. Ритміко-образотворчого, творчого характеру, ритмічне чергування об'єктів з опорою на зорове сприймання, малювання рослинних і геометричних орнаментів, візерунків, графічні диктанти, вишивання хрестиком, творчі етюди, імпровізація, драматизація, пантоміма.
Ритміко-мовленнєвого характеру, комунікативні танці, логоритміка, ритмомовленнєві фонематичні вправи з музичним або шумовим ритмічним супроводом, пластико-мовленнєвий театр, евритмія, складоподіл відстукуванням та відплескуванням, спонтанне дворучне малювання, автоматизоване мовлення, лічба, називання літер алфавіту, днів тижня, місяців року, нейропсихологічні, музичні, пальчикові, мімічні, артикуляційні, голосові, дихальні вправи, промовляння голосних звуків, складових і звукових ланцюжків, рядів лексем, ритмодекламація. Виконання ритмічних завдань у дітей з особливими мовленнєвими потребами забезпечує відновлення гармонії та відчуття спокою, врівноваженості, позбавлення негативних емоцій, психоемоційного напруження, зниження стресу, покращення соціальної адаптації, соціалізації та комунікабельності, удосконалення здатності до концентрації, запам'ятовування та подальшого відтворення, корекцію порушень локомоторного, пальцевого, орального праксису, розвиток оптико-просторового орієнтування, інтегративної діяльності мозку, кращого почуття рівноваги, побудову асоціативних зв'язків на основі скоординованої роботи мовленнєво-рухового, мовленнєво-слухового та зорового аналізаторів, розвиток сенсомоторних компонентів, чуття ритму, відображення певних якостей руху, розвиток сили, точності, переключення з одного виду вправ на інший, вироблення точного реагування рухами на сильну долю такту, ритм і темп музики, її зміни, розвиток дій рухової та ритміко-інтонаційної активності, знайомство зі схемами ритму, співвіднесення ритму зі схематичним зображенням, полегшення диференціації ритмічних малюнків, формування ритміко-інтонаційної складової мовлення, знайомство з силою голосу та різною інтенсивністю промовляння немовленнєвих і мовленнєвих звуків, розвиток мовленнєвих вокалізацій, знайомство з ритміко-інтонаційними характеристиками голосних звуків, Розуміння речення як лексичної одиниці, що характеризується ритміко-інтонаційною завершеністю. Удосконалення відчуття темпових, ритмічних, емоційних змін у процесі виконання інсценізацій за художніми творами. При відпрацюванні темпоритму діти з особливими мовленнєвими потребами стають більш впевненими у власних силах, відчувають значно менше труднощів у комунікації з ровесниками та дорослими, вільно можуть висловлювати свої почуття, конструктивно і творчо проявляти їх через рухи. Активізується сприймання та аналіз немовленнєвих шумів, фонематичний слух, слухомовленнєвий розвиток загалом. Зростають довільність, програмування та контроль діяльності, комунікативна взаємодія та емоційність, знижується психоемоційне напруження. Як ви побачили, це була теоретична частина. А от практична частина вже розміщена на YouTube-каналі, посилання ви бачите на екрані, а також звертаю вашу увагу на посилання електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. Вище зазначені теоретичні питання та інші питання, які стосуються логопедії, були висвітлені нами у цьому році на двох міжнародних, шести всеукраїнських конференціях, шести семінарах, п'яти вебінарах і двох виставках Національної академії педагогічних наук України. Я дуже дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!